Привіт, пані та панове! Я для вас підготувала огляд відвертий 6 одеколонів від української фабрики «Ефект», що в Харкові. Деякі мене розчарували, деякі дійсно вразили, і це буде справжнє ранжування. Я кожному одеколону буду давати свою суб'єктивну оцінку. В кінці відео буде парад переможців, не пропускайте. А я Оля Насонова, ваша особиста парфумерна блогерка. Будь ласка, долучайтесь до мого суцільного парфумерного каналу і поділіться своїми парфумерними надбаннями, враженнями та взагалі, як ся маєте. А я сьогодні причепурилась не просто так, а з приводу свого побачення з Сашею та з його 90 мілілітрами. Одеколон Саша належить до преміальної лінійки бренду і коштує 41 гривню. Бренд, фабрику «Ефект» можна дійсно назвати нішовою, тому що вона спеціалізується саме на виробництві, випуску парфумерії, тому одеколон Саша дійсно буквально <laughs> нішевий продукт. Флакон має кришечку з м'якого такого пластику, та хочу похвалити його скляний флакон, бо виглядає він як старший брат флаконів, далекий старший брат флаконів Наомі Гутсір. Я насправді можу уявити цей флакон в якомусь нішевому парфумі, який коштує там в 100 разів дорожче. Мабуть, це якийсь стоковий. Хто хоче, той і купляє цей флакон. Так чим же пахне Саша? Виробник замовчує піраміду цього парфуму, як, мабуть, парфумер Алессандро Гуальтієрі замовчує піраміди своїх робіт, бо не піраміда важлива в парфумі, а сам аромат. Але я покопалась і викопала деяку інформацію, що Саша – це фантазійний деревний аромат з квітковою нотою, саме одною квітковою нотою. Спробую, я думаю, вже ми достатньо знайомі з Сашею, щоб заглянути йому під кришечку. А тут, бачите, який він багатий хлопчик, має золотавий розпилювач. Щось солодке, квітково-пудрове на початку, щось від ванілі, ніби, знаєте, кумарин, не дуже витончений кумарин. Це солодке, квіткове, щось пудрове на тлі трійного одеколону. Ой, ой, Саша, Саша. Цей аромат взагалі складно описати якимись інгредієнтами.
Його простіше описати якимось прикметниками. От солодкий, квітковий, деревний, до речі, ніякого дерева я не відчуваю. Мабуть, оце фантазійна деревина, яка є, яка заявлена виробником, вона, мабуть, дуже фантазійна. Базується на фантазії, можливо, якоїсь конкретної людини, з якою я не маю нічого спільного. Насправді, аромат мене розчарував абсолютно, бо це щось солодке на тлі трійного одеколону. Трійний одеколон – це не найкращий парфум в всесвіті, а ще й уявіть, що він солодкий. В ньому немає ніякої родзинки, та бодай був би він просто звичайним чоловіком, він мені сподобався б набагато більше. В ньому ця солодкість огидна насправді для мене. Трійний одеколон, ну, я знаю, як він пахне, <laughs> нічого особливого. Та з часом цей аромат ще запудрюється. Переходимо до мого суб'єктивного рейтингу, де за 1 бал це моя дитяча асоціація, коли дідусі та бабусі натирали собі ноги трійним одеколоном, щоб щось там лікували, ось цей запах приміщення старої людини, оцього трійного одеколону. Мабуть, ви <laughs> зрозуміли, треба зупинитись. І 10 балів – це те, що пахне нормально, те, що можна носити, воно не дратує, не бісить, просто нормальний, приємний аромат. І цьому Саші, ну вибач, я не хотіла, щоб це сталося, проте, ну, буває розчарування в нашому житті, він отримує від мене 2 бали. Саша, пробач! Наступний аромат – це Тета Пітюкала. Пітюкала. Покажись. Пітюкала. Це мій кот Петя. Петро. Наступний одеколон – це Тет-а-тет. Він вже належить до звичайної лінійки бренду і коштує 19 гривень. З Сашою закінчились розпилювачі, цей одеколон просто, як то кажуть, сплеш. Виробник нам дає невеличкий опис цього парфуму і каже: запах фантазійний, свіжий, з деревнево, саме деревнево, зеленою нотою. Свіжий, так, я в цьому ароматі ще відчуваю милкість і легку пудровість. Якщо б він належав до якоїсь іншої родини, то його б могли б назвати мускусним, альдегідним, ароматом чистоти.
<laughs> Проте це тет-а-тет, сама ось назва тет-а-тет та силует жінки та чоловіка, чорні на червоному тлі, наштовхує нас на певний спектр емоцій та відчуттів. Знаєте, для мене це тет-а-тет жінки за 30, яка хоче, щоб її так жорстко, зухвало залишили в спокої з її подушкою, з її ковдрою та з її книжкою. Отакий тет-а-тет. Петя, він з'їв спатіфілум. Аромат милкий, пудровий, проте з бази піднімається якась така солодкість, яка все поплюжить. Тому аромату я ставлю 5 балів, 50 на 50, бо задум був хороший, але на кінці щось пішло не так. Наступний одеколон – це фіалка. Виробник нам каже, запах квітковий з приємним ароматом фіалки. І я згодна, приємний, свіжий квітковий аромат фіалки. Я не знаю, як пахне фіалка на природі, в лісі, проте відлуння парфумерної фіалки я тут відчуваю. Я тут притягла свої аромати з фіалкою. Це в мене Dsquared 2 Heroic Mountain. І також це мій новий парфум Loewe Earth, який також побудований на ноті фіалки. І насправді я їх не порівнюю, а вже ж, але ось відчуття ось парфумерної фіалки, воно перегукується. В цьому ароматі, от я хвалю цей аромат, бо в ньому відчувається оця парфумерна, ніжна, квіткова фіалка. Проте знову лізе щось дуже-дуже неприємне з бази, таке солодке, огидне навіть. Я не знаю, що це саме. Бачите, прослідковується якась одна тема, що в цих парфумах є якась спільна основа, яка віддає якоюсь солодкістю. І це дуже погано. Фіалка гарна, проте основа її неприємна. Тому я цьому аромату ставлю 4 бали і йдемо до наступного. Наступний – це одеколон Жасмін. Виробник каже, а як ви думаєте, що це? Запах квітковий з приємним ароматом жасмину. І він дійсно приємний. Він не дає ляпаса якимось спиртом або якоюсь хімозністю. Це дійсно приємний аромат жасмину, навіть я в ньому відчуваю якусь таку індольність. Індол – це у нас такий компонент, який є в білих квітах, який ідеальну квітку робить реальною. І тут <laughs> я її відчуваю. Квітковість цього аромату, вона більш гучна, ніж в попередній фіальці. І тому вона перебиває цю неприємну якусь солодкувату базу, основу цього аромату. Вона солодкість не лізе, спирт не лізе. Я відчуваю в цьому ароматі лише квітковість, і мені цей аромат, цей одеколон подобається. І я ставлю йому 7 балів. Наступний аромат – це Гравець. Проте фабрика «Ефект» каже, що це ігрок. <laughs> Я буду казати, що це Гравець, добре? Ну, це вже щось, це вже щось, це вже те, що можна порозбирати. Марка каже, запах цитрусово-фужерний з деревною нотою. Я відчуваю в цьому ароматі дуже свіжий, прохолодний вітер на старті. Він дійсно дуже освіжаючий. Цей аромат, в цьому відчувається хвойність, лаванда. Якщо дуже напружити мізки, то можна ще відчути такий фантазійний лимончик. Мені подобається це такий освіжаючий старт цього парфуму. Згодом цей аромат запудрюється та стає солодкішим. Він мені нагадав ось цей парфум від Жанні Прованс «Лаванда і Вітівер». Парфум цей гучніший, ніж одеколон «Ігрок», Гравець. Проте характер в них схожий. Такий лавандовий фужер, який має на старті таку хвилю свіжого повітря, а згодом запудрюється та солодшає. І цьому аромату я ставлю 10, люденькі добрі, балів, тому що звучить він нормально, в ньому нічого не дратує, не випирає. Мені подобається його такий освіжаючий початок. Це те, що, мабуть, хочеться людям, які купують одеколон, такий недорогий, просто що якось себе попарфумувати, освіжити, та й все. І він справляється зі своєю задачею просто на 100, <laughs> на мої 10 балів. Йдемо до наступного. І це в нас дуже має бути солідний одеколон, бо це не що попало, а це в нас Консул. Що кажуть на сайті? Що це в нас запах деревний з нотою цитрусових. І пахне це Фантазійними цитрусами. <laughs> А ви чим подумали? Дійсно, щось свіже, цитрусове, бадьоре, прохолодне, не таке освіжаюче, як попередній, бо там лаванда робить свою прохолодну справу просто на 100 балів. Ця композиція просто свіжа, яка не мінлива, вона як пахла спочатку, так деякий час ще попахне та зникне. Також в цьому парфумі присутня така класична традиційна нотка від чоловічої парфумки. Щось нагадує гелі для душу, якісь засоби для гоління. Я цьому аромату ставлю 9 балів, тому що він приємний, він звучить нормально, його можна носити, в ньому нічого не дратує, і тому він виходить, що на другому місці. А тепер про плюси і мінуси цих парфумів. Почну з мінусів. Перше, те, що в базі деяких парфумів присутня якась солодкувата нота, яка дуже неприємна, навіть огидна. Я не думаю, що це якась парфумерний інгредієнт, можливо, це щось з цієї бази, та неважливо, якщо воно пахне неприємно. І в тих парфумах, де самі парфумерні компоненти не перекривають цю базу, це пахне просто огидно. Наступний мінус те, що в них всіх заявлено, що вони деревні, проте ніякої деревини в них я не відчула. Плюси. Вони свіжі, прохолодні, бадьорі та освіжаючі. Вони тримаються 20 хвилин, як треба одеколону. Вони тихі та делікатні, їм можна, виконують свою одеколонисту роль. Поосвіжився, попарфумувався та пішов. І ми добралися до параду переможців. І на першому місці у нас Гравець. Парфум лавандовий фужер, прохолодний, освіжаючий парфум, який має своє розкриття, який пахне приємно, цим можна парфумуватися і йти в люди, нічого страшного з цього не буде. Якщо ви не знаєте, куди потратити 19 гривень на парфумку, будь ласка, купіть оце. На другому місці у нас солідний Консул, який теж пахне приємно, свіжо, має таку більш монотонне життя на шкірі. Проте він на другому місці, тому що він більш, композиція його розмита. Незрозуміло точно, чим це пахне. На третьому місці у нас квіти, це жасмин, тому що це доволі приємна квітка жасмину, як я казала, ще в ньому є така індольність, яка робить цю квітку більш реальною, ніж якоюсь абстрактною. Ця квітковість жасмину Вона гучна і вона перекриває ту неприємну базу, яка б могла б пройти наверх крізь цю квітковість. На четвертому місці у нас Тет-а-тет. Не четверте, тому що він мав пахнути чимось таким тет-а-тетним, тим, що відбувається між двома людьми. Проте, можливо, між двома людьми відбувається чистота. Це аромат такий про чистоту, милкість, пудровість. Проте тут вже у нас проступається солодкава база, яка поплюжить весь парфум. Тому я кажу йому ні. Наступна така ж історія з фіалкою. Вона у нас на п'ятому місці. Класна парфумерна фіалка, яка перегукується з тими фіалками, які в мене є в більш дорогих парфумах. Проте база її поплюжить. Як би мені це було неприємно, яким би болем на серці я це не визнавала, проте Саша займає останнє шосте місце, бо це якась розмита, невнятна композиція про щось солодке, ванільне, недованільне, квіткове, недоквіткове на тлі трійного одеколону. Ніби в трійний одеколон додали якусь незрозумілий якийсь пальоний кумарін. <laughs> Щось таке. Взагалі шукала я щось в цьому ароматі добре, та не знайшла. Ну, що є, то є, не кожен Саша є тим самим, так? Друзі, це був мій рейтинг парфумів, одеколонів від бренду Ефект. Якщо у вас завалялись такі ж одеколончики, будь ласка, протестіть їх та скажіть свої відгуки. Це дуже цікаво розбиратися в такій парфумерії дуже бюджетного сегменту, щоб зрозуміти, що пахне добре, що пахне класно. Насправді, мені подобається вивчати і дорогу, високу парфумерію, щоб потім знаходити якісь скарби, перлинки в дешевому сегменті. Діліться своїми враженнями, а я з вами прощаюсь і ненадовго. Скоро зустрінемось на цьому ж каналі, на цьому ж самому місці. Бувайте! Слава Україні!